З прийдешнім днем фізичної культури і спорту. І е, мені дуже приємно в переддень цього свята привітати спортсменів і спортсменок з Чернігова, які в цьому році е, досягли видатних результатів на різноманітних змаганнях. І в умовах, коли Україна і українське військо зараз воює за свободу нашої держави, за нашу незалежність, кожна перемога, вона дуже цінна. Перемога на спортивній ниві, коли піднімається український прапор, грає український гімн і українські спортсмени стоять на п'єдестали, ми відчуваємо гордість і розуміємо, що Україна – це нація переможців. І головна наша перемога попереду, ми її всі чекаємо. А вас я вітаю з вашими перемогами і бажаю, щоб було цих перемог якомога у вас більше на благо нашого красення Чернігова і нашої України.
Які саме не можуть вкладати гроші в себе. Тобто вони роблять такі останні. Я дуже вірю в те, що наші спортсмени, як місто, ну, там, прифронтове.
Дуже складні зараз умови, у нас і знищено, і пошкоджено багато інфраструктури, і зараз, ну, якби багато і виїхало у нас і людей з міста, і дітей, і тренерів. І в цих умовах ви продовжуєте розвивати спорт в нашому місті і вирощувати переможців. Це дуже важливо. Дякую за вашу роботу від імені громади.